Корупцію, зупинимо корупцію.
Бюджет Кременчука ще не прийнято і навіть його не оприлюднено. Писали ми звернення, як ви пам'ятаєте, підписували, да?
Да, так.
Глухо, як ото кажуть, глухо у нас був, да? Поки ніякої реакції. Наскільки я пройшла там вебінар по зверненням і по громадським слуханням, 5 днів повинно було дати.
Угу.
Один мінус, який, ну, від незнання все відбувається, ви ж розумієте. Ми не вказали свою, Максим, ні я, ні ти, зворотнього зв'язку. Тому так, тоді депутат сам Богдан написав свої дані, коли реєстрував наше звернення.
Сказав депутат Лазоренко.
Я так розумію, раз воно зареєстровано, то його отримав і Малецький, і Плескун, голова бюджетної комісії. Вони його отримали, але мовчать. Як проходить засідання бюджетної комісії, де приймається, у нас же спочатку депутати приймають бюджет, невідомо. Плескун мовчить, всі його з бюджетного комітету, я пописала їм, мовчать, тиша стосовно бюджету. Розбираємось з бюджетом, це час. Ну, розумієте, що це складний процес, на який ми тільки почали впливати. Ще я що побачила останній ось місяць. Багато стали дійсно допомагати армії і купувати. І ви це бачите, і Малецький любить у нас показувати, що це, да, ну це дійсно, йому дяка. Але є такий маленький момент, який, може, ми чи не помічаємо, чи не знаємо. На кінець року гроші залишаються зазвичай. І їх треба витратити. Ну, може, це з всім пов'язано.
Ви розумієте, то, що дуже погано, що ми тут стоїмо, нас мало, але ми стоїмо, нас ніхто не чує, оце саме головне. Підуть вони на ці бюджетні слухання, будуть вони розповідати і все. Вони просто плюють на нас, і це дуже страшно. А знаєте чому? Тому що у нас місто, ну, нехай, я грубо, 200 тисяч, з дітьми там, нехай 100. Вийшло б хоч би 1000 людей, які думають на сьогоднішній день, що їх це не буде стосуватися. А я вам скажу, що це просто, знаєте, якась зрада до тих воїнів, які зараз отам в окопах оті. Правильно.
І вони хоч якось трошки мають радитися з людьми, ну нехай не з нами стільки, а з усіма людьми в місті, як і куди їх потрібно витрачати. Тому що гроші платників податків – це гроші людей, не міського голови, не тієї бюджетної комісії, не цих депутатів.
Так. Так.
Це гроші людей, які вони витрачають зі свого карману. І витрачають собі на забезпечення своїх потреб в першу чергу, ремонт автомобілів, заправка автомобілів, незрозуміло, для чого воно зараз. Ну, люди звичайні їздять на своїх автомобілях, на комунальному транспорті.
Куди їздять дуже?
Чому працівники Мерії повинні їздити на транспорті, яке виділяється з бюджету, і ремонтувати і заправляти його за кошт платників податків.
Чого ми зараз тут не можемо об'єднатися, всі стати разом пліч-опліч ради того, щоб подолати цю корупцію, ради того, щоб допомогти нашим хлопцям? Чого наша влада гроші бере на свої потреби, а не на потреби ЗСУ? Коли прийдуть сюди орки, то вже ні Малецькому і нікому вже наші гроші, тобто гроші бюджету не підуть.
Їх не буде. Їх не буде тут.
Нас тут не буде.
Взагалі я їздила у Покровськ, і мені чоловік задав питання, яке крутиться на язику військових. Що ми тут робимо для боротьби з корупцією? Тому що, ну, нагадую, вони там воюють не тільки, щоб зменшити поголів'я русні, вони воюють за вільну, незалежну, демократичну Україну. Тобто, що ми тут робимо для боротьби з корупцією? На даний момент нас тільки мало людей, ми ні в чому не розбираємося, і нам потрібно щось із цим просто робити і якось щось міняти.
Ми не політична партія, не політична. Політика тут зовсім. У кожного свої
Ми самі від себе, ми просто вже
Якби ми були куплені,
свої політичні вподобання.
ми не можемо терпіти вже.
Ми не політична партія, тому ПДФО було питання піднято ще в червні місяці, і туди гроші до ЗСУ зовсім. Не треба його сюди приплітати зовсім. Ми побачили, точніше побачили спочатку Одеса, Київ, як витрачають гроші на те, що не потрібно, на розв'язки, бруківки, все, коли кажуть розв'язки і бруківки, це загальне значення. В кожному місті України свої витрати не критичні. Про некритичні витрати не буду уточнювати. Стаття 55 Бюджетного кодексу. В Кременчуці кожне комунальне підприємство кудись витрачає гроші, які йому виділяють. Да, некритичні витрати. Навчання, якісь незрозумілі машини, ну, так, загальна назва бруківка. Ми вимагаємо наші вимоги. Те, щоб коли приймався бюджет Кременчука, я вже не кажу відсоток, тому що в Києві, я коли перший раз писала, 20% бюджету Кременчука виділити. Не розібралася, тому що це вимога була Києва. Да, Києва. І Малецький сказав, ми 50 виділяємо. Добре, виділяємо 50 чи 60. Скільки там будете ви виділяти відсотка від бюджету, це вже якби внутрішні моменти Кременчука. Наразі <clears throat> ми просимо виділяти гроші на критичні витрати: освіта, зарплата, там, бомбосховище для садочків, шкіл, ну, критична освіта, комунальне, звісно, комунальні витрати по Кременчуку, але коли йде мова про купівлю Ну, незрозумілих там автобусів або автомобілів, або витрата на навчання, як я теж подивилася, теплокомуненерго витрачає мільйони на купівлю стільців, меблів, заміна вікон, постійна заміна вікон, або навчання якогось персоналу, телекомунікаційні витрати на 2 мільйони.
Перехід на миру там збудували за мільйон. Стовби ось міняли кругом.
Що за телекомунікаційні? Оце не критичні витрати. Всі гроші можна перенаправити на ЗСУ якимсь чином, або купити ще більше тепловізорів, або купити захист ППО для міста. Ну, ми не можемо вказувати міськвиконкому, це вони повинні бачити, що купувати.